Так. Так. Пройшовся дощик. Таке освіжаюче все. Прохладне, таке вологе. От так люблю їздити. Дорога як лялечка. Красота. Це тут лавочки собі, мусорка. Все для людей. Ось так. Їдемо на Кемпен із Венло. Венло 12 кілометрів і до Кемпена ще 10. Водонасосна станція тут. Ні, це станція очистки води. Та. Красота, дорожка, лялечка. Коротше, так і хто слідкував за моїм велосипедом, як я його справляв, то працює три передачі. Сьома, четверта і перша. Але мені стає. Так що якось так. Тримаю в курсі. Дивіться, як і хоч і велосипедна доріжка, але всі знаки згідно ГОСТу і стандарту. Бачите, якщо ми під'їжджаємо до такого велосипедного перехрестя, так і стоїть знак Ende, пішохідна велосипедна доріжка. Так, ось такі. Так, уступи дорогу, стаємо, дивимося. Нема нікого, поїхали. І тепер знов Kein Mofas і починається велосипедна і пішохідна доріжка. І погнали далі. Якось так. Красота. Такими дорогами велосипедними можна їхати. 25 кілометрів за годину. Ну, не годину, трошки я так підбріхую, як то кажуть. Але годину 20 спокійно. Годину 10. Ну, на такому велосипеді. Якби це б акумуляторний, то би було би ще швидше. Красота, свіжо так їхати. Дуже гарно. Якось так. Тримаю в курсі RC Max з Німеччини.